Отож, вітаю всіх своїх глядачів на каналі Мобільного Стрільця. Сьогодні продовжимо лутати і відбивати попередні рейди, в яких ми програли. Так що, на долині нас, так би мовити, замочили. На фермі половину рейду ми відбили, тобто 100 тисяч з 200. Отож, продовжуємо. На даний момент йдемо з самозванцем випробовувати нашу удачу. А ви не забудьте підписатися. Так, що ми робимо? Йдемо зразу на блокаду, щоб збільшити наші шанси. Ага, на блокаду не можна. Значить, ми йдемо самозванцем, але фракційним. Фракційним можна. І йдемо теж зразу на блокаду. Вибираємо собі шмотки на ці гуманітарці. Що ми візьмемо? То, напевно, МП5. Бомж варіант. Ой, щось той бомж варіант зовсім не бомж. 64 тисячі. То вже не буде. Так. Попробуємо відбити наш лут. Ой, довгий запуск. 40 секунд — це багато. А ну зараз ферма або, ну, можливо, арсенал, хоча мало ймовірно. Скоріш за все, що ферма. Ферма — це стандарт. Ну, і зрідка долина або Нортридж, але це дуже-дуже мало. Я що казав? Ферма. Ух ти, йо-майо. Нічого собі у мене спаун. Гранати падуть. Йо-майо, що сі робить?
От що ці гравці курять? Тобто не гравці, а розробники. Зробити спаун прямо посеред чужого файту. Ну це жесть. І як мені відігравати, блін? Коли вокруг падуть гранати і стріляють фіг пойми звідки, блін. Прямо посередині карти, ну йо-моє. І там, походу, хтось когось лутає. Але де? Ну йо-моє. От же ж, блін. Ви це виділи? Я чуть не подох. АХ.
Бляха-муха. Так, хтось іде. А де у мене вихід? Хто би то мені сказав? Блін, вихід в жопі міра.
Бляха-муха. Другого замочив. І там ще третій труп був. Так, треба звалювати. Нічого собі я сходив на блокаду, блін. Йо-моє, тут ще трупи. Блін, вихід так далеко. Нормально. А я ще нарікав, що мене хреново заспавнило. Тепер треба якось ще вийти.
Don't let me see you again.
От вам і МП5. <laughs> Нормально, нормально вийшло. 358 тисяч. АХ на халяву. Шикардос. Два виконавця. Непогано. Дуже непогано. Відбив все навіть з бонусом, з відсотками, так би мовити. Непогано. Це случайне багатство, нічого собі я відвоював. Случайне багатство. На приколі, блін. Еліта тайних операцій. Ну що ж, не буду затягувати відео. До наступних рейдів і відео. Не забудьте підписатись і протиснути на дзвіночок. Удачі вам такої, як і у мене.